Вже не перший рік урочистості на честь Дня Перемоги у Ленінському районі Севастополя розпочинаються з мітингу біля пам'ятного знаку у сквері імені Героя Радянського Союзу Євграфа Рижова. Пам'ять легендарного льотчика разом з районним керівництвом, ветеранами та юними севастопольцями вшановувала і наша знімальна група.
На його рахунку двісті п'ятдесят чотири бойових вильоти, сімнадцять збитих ворожих літаків та зірка героя за перший в історії військово-повітряних сил Ч Ф таранний удар. Вісім років поспіль у нашому місті про подвиги героїчного льотчика тридцять другого винищувального авіаційного полку, активного учасника оборони Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років згадують напередодні дев'ятого травня.
С возрастом больше и глубже осознаешь, что и какие возможности были у нашего великого народа-победителя. И один из таких вот примеров – это Евграф Рыжов. Ведь, понимаете, совершить подвиг, сбивая самолеты в воздухе, это нужно иметь какую любовь, какую преданность Родине, какой высокий долг идти на таран, не бояться смерти, но главное – победить врага. Ведь он э, ушел из жизни уже в послевоенные годы, э, жил в Феодосии, трудился и тоже каждый день по своей натуре, по своему образу жизни совершал маленькие подвиги.
Організатори мітингу пишаються тим, що постійною відзнакою урочистостей на честь Євграфа Рижова є участь у ньому як ветеранів, так і наймолодших городян, вихованців дитячих садочків та школярів. Саме завдяки таким заходам пам'ять про героїчну історію нашого міста та його захисників буде ще довго жити у душах севастопольців, передаватися з покоління у покоління.
То, что мы передаем опыт нашей жизни, опыт военных будней, переживших войну. И то, что мы можем воспитывать наше подрастающее поколение, спасибо вам. Потому что вы всегда с нами, наша молодежь.
Цього разу наймолодші учасники мітингу підготували сюрприз для живих свідків війни. Це малюнки на тему «Війна та перемога». Така увага з боку малечі розчулила ветеранів майже до сліз.
Мы знаем, что молодое поколение, наши внуки, правнуки, которые сегодня были, я очень рад, что дети меня поздравили, вручили мне цветы, и что они будут наследники нашей Великой Победы. И я желаю всем этим ребятам, поскольку мы ведем работу в двух школах, И двадцать второй имени Острякова и тридцать восьмой имени дважды Героя Советского Союза Челнокова. Это наши подшефные школы, с которыми работаем. Дорогие ребята, любите свою родину, любите город-герой Севастополь, любили как так те шестьдесят два героя и те бойцы Красной Армии и военно-морского флота, особенно Черноморского флота, которые защитили наш любимый город-герой Севастополь.
Однак цей мітинг став тільки початком тематичних заходів на честь свята перемоги у Ленінському районі нашого міста.
Буквально каждый день расписан, это и шестого числа, и седьмого, и восьмого. Каждая школа вот проводит мероприятия свои. Это, допустим, накрываются столы для ветеранов. Те, которые лежачие ветераны, то у нас детки собирают э, пакеты такие э, с продукты, продуктовые, которые, в общем-то, ну, какую-то хоть маленькую радость доставят ветеранов, а дети почувствуют какую-то причастность к этому великому празднику. девятого мая юнармейские отряды пройдут вместе с ветеранами э, на нашем празднике Победы.
Урочистості на честь Героя Радянського Союзу Євграфа Рижова закінчилися традиційним покладанням квітів до пам'ятного знаку видатного льотчика, учасника Другої оборони Севастополя.